Вітаю. Запитання від пошуківця доволі зрозуміле. Під відео, де порівнюється Еквінокс 900, вартість 44 тисячі гривень, і Легенда, ціна від 30 до 44 тисяч гривень, в залежності від комплектації. Який краще взяти? Зазначено, що це Хмельниччина, чорноземи. І, можливо, щось є дешевше. Я би додав ще третього прилада, і це не Еквінокса 800, який дешевший, тільки конструктивно, назвемо, так скажемо, гірший він 900. Ось, а додав би туди ще би Деуса, оскільки мова про чорноземи. І відповідаю відразу на самий кінець запитання. Можливо, щось дешевше. Якщо щось дешевше, якщо ви хочете замінити Еквінокса і Легенду, то ви можете дешевшими замінити лише одним приладом. Це Скор 2 за 17 тисяч з половиною або Скор 3 за 22 тисячі гривень. Зрозуміло. Якщо ж ми оберемо все-таки в кінці відео Деус нам буде кращий, то Деуса ми можемо замінити єдиним приладом – це Simplex. Це просто спрощена варіант функціоналу, хоча має навіть свої переваги, як мінімум на середній крупній цілі, і швидкість, тобто теж є переваги. А ось цих приладів серії Скори переваги над Легендою Еквіноксом те, що вони простіші, навіть кращої комплектації. Ну і не сильно там вони і поступаються. Зрозуміло, це по цінах. Тепер все-таки дивимося на ґрунти і обираємо. Обираємо Хмельницький. Аналізуємо ґрунти. Ось ця саме частина – це піщані. У нас бачимо ґрунти, де Славута, Нетішин. Далі пішли все чорноземи. Є легші, є середні, є важчі і невелика кількість торф'янистого саме ґрунту. І ось тут невелика кількість піску, деражні і легші ґрунти. І частина камінця підмішані навіть глиною. Ну, само собою, ми ділимо на дві частини – це поля і ліса. Оскільки технології Еквінокса Легенди схожі і, відповідно, ми можемо їх об'єднати в один прилад, то Ноксо Легенда підійде краще, на які ґрунти зараз вам продемонструю і місця. Ось по цих ґрунтах, що білим фоном, і ось це от частки ще такі світло-жовті, ось вони вверху, краще підійде Ноксо Легенди. Або з більш дешевих серія саме Скори. Також, якщо ось на цій території ліси, теж в лісах краще саме Ноксо Легенди. І смітники, засмічені місця, городи в тому числі. Рання весна або пізня осінь у вологу пору краще буде однозначно.